Вчорашнє засідання парламентарів якраз і довело те, що житловий кодекс застарілий з радянськими нормами, який не відповідає сучасним вимогам ні стосовно стандартів якості житла, ні не робить житло доступним для багатьох українців. Він нарешті буде скасований, і нам для цього потрібно буде ухвалити не один законопроект, а цілу низку. І вчора був в першому читанні ухвалений перший дуже важливий законопроект. Він називається «Про основні засади житлової політики». До речі, цей законопроект є також і індикатором виконання вимог українського плану Ukraine Facility, і до четвертого кварталу 2025 року вже уряд буде розробляти відповідні нормативно-правові акти для того, щоб цей закон починав свою безпосередню реалізацію. Я нагадаю такі основні новели цього закону. Нам дуже важливо було розподілити повноваження, хто за що відповідає, за що відповідає безпосередньо міністерство, центральна влада, за що відповідають муніципалітети, за що відповідають громади, який взаємозв'язок між цими органами влади. І дається старт для того, щоб в наших громадах, в наших містах почав будуватися і створюватись житловий фонд соціального призначення для наших внутрішньо переміщених осіб, для вразливих груп населення, для людей з інвалідністю, тобто максимально для тих, хто на сьогодні не завжди може купити це житло, тому що досить велика ціна, особливо в великих містах, а може взяти в соціальну оренду з низькою, скажімо так, орендною платою, і таким чином житло буде для багатьох наших українців доступніше. Звичайно, ми, коли працювали над цим законопроектом, брали відповідну статистику, і є дуже стара статистика ще 2015 року, яка говорить про те, що більше ніж 600 тисяч українських сімей, вони до цього часу стоять на квартирному обліку. Квартирні черги ми ніде не будемо скасовувати, вони будуть залишатися, але вони будуть внесені в цифрову аналітичну систему, і вже практично буде неможливо зробити так, щоб якийсь чиновник зайшов до цієї черги, якось її порухав, когось пересунув на останнє місце, когось поставив на перше місце. Таких історій вже не може бути, тому що буде працювати цифрова система, яка максимально усуває фактор людського впливу на певні речі. І, звичайно, закон дає старт для розширення різних механізмів, які можуть застосовуватися в державі. А це і пільгова іпотека, це і лізинг, це і різні види оренди, це і залучення приватних операторів, які будуть працювати з доступним житлом. Тобто максимально бере всі ті найкращі практики, які є в Європейському Союзі, і ми їх будемо намагатися вже на рівні законодавства імплементувати в Україні.